Житловий масив Західний – один з найстаріших районів Дніпра. Наприкінці 60-х він з'явився як селище Західне. Згодом перетворився на типовий спальний масив з переважно п'ятиповерховою забудовою, до якої пізніше додались дев'ятиповерхівки. Назва району не випадкова, він розташований на заході міста, поруч з промисловими зонами, балками та лісопосадками, що формують його унікальний характер між індустрією та природою.
Мені особисто подобається те, що це тихий спальний район. Тобто ми, в принципі, всі один одного знаємо, все поряд, є школи, садочки. Єдиний, ну, і саме мінус, як на мій погляд, це транспортна розв'язка. Бо важко добратися, і це великий мінус.
Головною родзинкою Західного жителі називають сквер. Тут росте навіть столітній дуб, що дає глибоку тінь у спеку. Поруч магазини, дитячі майданчики, а у центрі скверу фонтан, який працює майже цілодобово і став улюбленим місцем для літніх прогулянок і фотосесій.
Хорошо сделали его райончик, особенно вот этот сквер, молодцы, вот в этом плане здесь, да. С детками можно погулять, вот там фонтанчик сделали, очень круто. Вот ЗАГС бы вот тот бы отремонтировать, это было бы хорошо, бо портит весь вид.
Багато і лавочок, і зелені. Я тут з 73-го року. <laughs> Дуже привикла. Тихий район. Ми ж всі в місті получали заводські дом.
Фонтан дуже подобається. Дітки тут гуляють постійно, купаються, то есть взагалі прекрасно. Мені все тут подобається. Тим, що воно все в місті, все рядышком, не треба нікуди їхати. Все прекрасно, люди чудові.
Особливою популярністю користуються й дитячі майданчики, зокрема ті, що розташовані навколо скверу.
Наразі мені дуже подобається, як зробили цю площадку. Мені подобається покриття, що дітям не ковзько, не боляче падати. Мені подобається, що є де покататись на всяких самокатах, велосипедах та іншому. Тобто є де побігати, пограти м'яча. Це якісь логістичні питання. Тобто у нас всього дві маршрутки, якими ну так, дякую, що трамвай ще є, <laughs> якими можна кудись добратися. Це не є зручним. Ну і дороги при будинках.
Детская площадка, переделывают покрытие на футбольном поле. Ну, молодежи нужно где-то гулять, детям гулять, молодежи заниматься спортом. Это единственное место на Западном, где есть хорошая новая площадка. Вот в этом году ее обновляют. Спасибо большое. Мы, как родители, очень рады.
Наш ребенок ходит в школу, там маленькое укрытие, мы учимся неделя через неделю. Это самая большая для нас проблема.
Західний має розвинену базову інфраструктуру, багато зелені та згуртовану громаду, яка активно бере участь у проектах благоустрою. Район також включено до загальноміських програм оновлення комунальної інфраструктури та збереження зелених зон.